Генпрокурор призначений, його не було в країні більше ніж сім місяців, і я хочу, щоб ми зараз згадали, чим закінчився скандал, через який минулого генпрокурора, тобто Костіна, звільнили. В принципі, з чим це закінчилось для Костіна, для тих прокурорів, які потрапили в скандал з інвалідністю, і головне, що зараз цією проблемою. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні, в день призначення нового генпрокурора, ми поговоримо знову, що було до цього і чому це можна назвати великим, мама просила не матюкатися, нічого. Тож, починаємо. Отже, я дуже коротко і буду використовувати пост колеги, але він дуже показовий і є, напевно, квінтесенцією всього, чого, що ми називаємо велике нічого. Ну, там інше слово, як е, у нас люблять при владі називати все великим і потужним, от дуже часто все це перетворюється потім в пшик. І є для цього інше слово, воно погане, і мама, яка дивиться мої ефіри, просить не матюкатися. Тому, окей, мам, не матюкаюся, але це називається велике ніхуя. Тож, давайте я просто коротко нагадаю, чому Костіна звільнили? Ну, окрім його бездарності і, відверто говорячи, те, що він був туристом, якого практично не було в країні. А по факту цьому передавав скандал з такою пані Крупою, яка, відповідно, запам'яталась нам ось цим фотографією з ліжка і купу грошей. Це її чоловік. І потім Юра Бутусов показав те, що багато прокурорів отримали спеціальну фейкову інвалідність. Для чого? Для того, щоб отримувати підвищену, в принципі, пенсію та і зарплату. Ну, плюс, напевно, бронь від мобілізації. І, відповідно, на фоні цього скандалу ще й з прокурорами, генпрокурор Костін подав у відставку, його двадцять другого жовтня звільнили, і далі він ем, перебував ем, не в Генпрокуратурі, а потім з'явився е, очікувано послом в Нідерландах. Скажу одразу, Костіна давно хотіли звільнити, це був просто привід. І для нас важливо, е, напевно, з'ясувати, а чим, в принципі, закінчилась історія з Генпрокуратурою з точки зору, взагалі, прокуратури, з точки зору цієї історії з інвалідністю. І, в принципі, як там з, у них з пенсіями і з виплатами зараз. Так ось, е, мій колега Володя Ар'єв, е, він направив запит, отримав відповідь. Ось ця відповідь номер один і відповідь номер два. Якщо ви захочете поставити на стоп-кадр, прочитаєте ще раз, от перша сторінка. Але якщо коротко, я далі його просто зацитую, що з цієї відповіді випливає, що звільнили після всього цього скандалу із тих шістдесяти семи прокурорів, які в ньому попалися, лише дванадцять. Причому незрозуміло, їх звільнили чи вони самостійно звільнилися.
А за шахрайство про підробку і взагалі от всю цю кримінальну справу за те, що вони стали різко фейковими інвалідами, е, в принципі, порушена лише одна справа. І то, точніше, по одному прокурору, і то не зрозуміло, на якій воно стадії і що там буде. Я, напевно, буду спойлерити, нічого не буде, закінчиться так само нічим. Плюс на саму медкомісію, ну, тобто перевірити оцю інвалідність, прийшло аж цілих двадцять дев'ять із п'ятдесяти п'яти прокурорів, які залишились. Половина просто забила і нічого не трапилось. Коротше, закінчилось воно нічим. Але я, щоб вже була повністю квінтесенція, це буде коротке відео. Я думаю, що меседж ви мій зрозуміли і здогадуєтесь на, заздалегідь. Я хочу згадати ще одну історію. Чим закінчилась історія з виплатами, зарплатами, які, в принципі, і були одним із головних мотивацій і пенсій для цих прокурорів. Спецпенсії, за які ми доплачуємо сотні мільярдів гривень з державного бюджету. Так ось, законопроект після цього був поданий і провалений парламентом. Потім, слава Богу, вже всередині квітня його знову проголосували. Але є проблема. Законопроект був проголосований за основу всередині квітня. Зараз ми з вами говоримо всередині червня. Знаєте, що далі відбулося з законом про обмеження працівників зарплат і, в першу чергу, пенсійного забезпечення у цих працівників прокуратури? А нічого. Його теж заблокували і зараз не виносять на розгляд, тому що йому, ну, його навіть не ставлять в порядок денний. В принципі, на цьому історія поки що і закінчилась. Тому, якщо коротко повертатися до історії, яку вже могли забути, тому що, ще раз, це було сім місяців тому, то після відставки генпрокурора по причині скандалу, який був викликаний цією фотографією і потім всією інформацією про прокурорів-інвалідів, відбулося знову велике нічого. Всі, хто був причетний, не покарані, майже нікого не звільнили, кримінальна справа одна і те, скоріш за все, розвалиться, а пенсію вони як отримували, так і отримують. В принципі, що є достатньо очікуваним результатом після всіх глобальних заяв. І, як ви бачите, це не відрізняється від того, чи то звільняють міністра культури через закупівлю серіалів, і далі серіали знову закупаються активно і просто іноді не так палено, чи генпрокурора, і далі всі прокурори залишаються ті ж самими фейковими інвалідами, отримують гроші, чи навіть з пенсіями прокурорів. Тому дуже часто, коли робить наша влада великий скандал, просто треба до нього повернутися буквально через пару місяців. І зазвичай в дев'яносто дев'ять відсотків це буде велике, дуже потужне і дуже гучне ем, З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, щоб отримувати такі відео. До речі, можете написати, що ви думаєте, чи мають прокурори право отримувати величезні пенсії. Щось мені здається, що я знаю, що ви напишете, але це допомагає просувати наш канал. До побачення.